Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Слава Ісусу Христу! Вітаю вас у програмі «Роздуми над Святим Письмом». І ми продовжуємо наші роздуми над молитвою «Отче наш», тому слухаймо текст, молімося разом цією молитвою, що навчив нас Господь Ісус Христос.
Тож моліться так: Отче наш, що єси на небі, нехай святиться Твоє ім'я, хай прийде Твоє царство, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам нині. Прости нам довги наші, як і ми прощаємо довжникам нашим. Не введи нас у спокусу, але визволь нас від злого.
Ви прослухали наступне прохання, воно вже немов би є як друга, початок другої складової частини. І отже, спробуймо роздумати над тим, що ми висловлюємо, коли звертаємося до Бога у молитві оцим проханням. Хліб наш щоденний дай нам нині чи сьогодні. Так? І отже, маємо оцей момент дуже важливий. Зупинимося на тому аспекті, який є, на мою думку, важливий підкреслити, бо це є надто короткий час, щоб розглянути більш детально все. Отже, найперше йдеться про хліб. І коли ми говоримо про хліб, тут ми маємо певне розуміння того, що під хлібом розуміється поняття їжі. Так? Адже артос грецькою чи лехем єврейською, так? Це було те, що для євреїв е, висловлювало поняття їжі, бо хліб був основою того, що вони споживали. Коли ми читаємо Святе Письмо, то дуже часто саме споживання хліба є те, що е, окреслює споживання їжі. Наприклад, ми можемо бачити у книзі Буття тридцять сьома глава двадцять п'ятий вірш, в нашому перекладі Хоменка є написано «Посідали вони їсти». Натомість в тексті оригіналу знаходиться саме хліб. Тобто, можна сказати, посідали споживати хліб. І отже, оцей момент є дуже важливий, так що навіть перекладач розуміє, що під поняттям хліб розумілося їжа як така. Так, воно немов би синоніми хліб і їжа.
І отже, тема їжі у Святому Письмі є надзвичайно важлива, надзвичайно багатогранна, бо <clears throat> це практично є основна потреба людини. Без їжі людина жити не може. І вже навіть на початку книги «Буття», коли описується сотворення світу і людини, то е, є дуже важливо зауважити, що там є дві розповіді, так звана священича і ягвістична, і останні слова Бога у священичій розповіді стосуються хліба, коли він говорить до людини. І перші слова Бога, коли він говорить до людини у ягвістичній розповіді, стосуються хліба. Немов би захотіли автори поєднати тих дві розповіді різних шкіл, як ми їх називаємо, саме тематикою їжі, хліба, назвемо це так. І отже, подібно як у третій главі спокусник, який звертається до жінки, також ставить наголос на їжі. Отже, їжа є основне, можна сказати, важливе питання для людини. Звичайно, що коли ми дивимося на тексти Старого Завіту, а отже на єврейську традицію, у якій жив Ісус з Назарета, то ми розуміємо, що оце розділяння їжі між тими, хто приходить, є дуже важливе. Звичайно, що коли приходили гості, то е, їжа була більш вишукана. Наприклад, у книзі «Буття» вісімнадцятій главі, де описується ота гостинність Авраама, вказується, що він для того, щоб прийняти гостей, наказав зарізати телятко. І отже, ми маємо ці моменти дуже важливі, так? Що для гостей їжа була більш багата і вишукана, а на щодень це був хліб зазвичай, або е, сирно-молочні продукти, які е, отримували люди, що випасали худобу. Чи це була корова, чи це були е, кози або вівці. І отже, е, маємо цей дуже важливий момент. Їжа як потреба, основна потреба людини для того, щоб людина жила. Ця їжа водночас їй нагадувала про те, що вона не є Богом. І отже, коли людина згрішила, то ми бачимо, що практично одне із таких цікавих висловлювань було те, що стосувалося Каїна, що тепер та їжа буде для тебе важко здобута внаслідок того, що ти вчинив. І отже, ми розуміємо, що часом благословення землі, від якої, можна сказати, людина потім отримувала оці продукти споживання, чи це є збіжжя, яке вона вирощувала, чи траву для скоту, отже, залежало від землі, від погодних умов. Тому євреї дуже чітко усвідомлювали, що у всьому цьому було потрібне благословення Бога, бо без Божого благословення тоді наступала криза. І ми бачимо, що певні кризи євреї переживали, наприклад, коли Бог їх вивів із е, Єгипту і в пустині, де вони перебували, де вони відчували цей брак їжі, і де Господь їх годував, даючи їм манну чи інші е, якісь е, страви, які були їм потрібні. І отже, там наголос дуже сильний ставиться на тому, щоб навчити зауважити людину, що їжа – це є Боже благословення, вона походить від Бога. Саме цей момент є надзвичайно важливий, бо коли євреї переосмислювали ту дійсність, вони усвідомлювали, що не тільки їжа походить від Бога та, що має матеріальний вимір, але також і та їжа, яка має інший вимір. І це є не що інше, як Боже Слово, або часом саму премудрість називали також цією їжею. Ми маємо надзвичайно гарні слова у книзі Второзаконня в восьмій главі, коли є написано в третьому вірші: «Він упокоряв тебе, морив тебе голодом та годував манною, про яку ти не знав, ні ти, ні твої батьки, щоб ти пізнав, що не тільки хлібом живе людина, але всім, що виходить з уст Господніх, може жити людина». Саме цей момент є дуже важливий. І отже, коли ми дивимося на цей аспект, ми розуміємо, що Ісус виростав у тому контексті євреїв, так? Як щодо тої землі, на якій вони жили, так тих традицій, у яких Він перебував, так і того, що Він був отим словом, яке сталося людиною. І отже, є цікаво, коли ми дивимося, де Ісус народився, ми говоримо Вифлеєм, так? Це є Бетлегем, в корені має легем, що означає хліб. І означає це місто будинок хліба, дім хліба. І це є дуже цікаво, що саме у тому будинку хліба Приходить на світ отой, хто є хлібом, який зійшов із неба. Саме в Новому Завіті ми маємо те глибинне переосмислення Ісуса, як отого хліба, що зійшов із неба. Особливо це підкреслює євангелист Іван. Ми там маємо надзвичайно гарні слова, коли читаємо текст, наприклад, який знаходиться в Євангелію від Івана в шостій главі. Багато різних висловів саме стосуються оцієї дійсності. Наприклад, в тридцять четвертому вірші євангелист Іван каже: «Мовили до нього: Господи, хліба такого давай нам повсякчасно». А Ісус же їм відповідає: «Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги ніколи». І трохи дальше, в сорок першому вірші: «Я хліб, який з неба зійшов». Ще трошки дальше чітко окреслюються оці слова, наприклад, в п'ятдесят першому вірші. «Я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хтось цей хліб їстиме, житиме повіки. І хліб, що його я дам, це тіло моє за життя світу». І отже, ми маємо цю тематику, що Ісус є отим живим хлібом, отим Словом Божим, яке сталося людиною, оце Слово, яке дає життя. І, звичайно, що коли Ісус сказав ті слова, ми бачимо, що юдеї заходилися сперечати між собою, кажучи, як отой може нам своє тіло дати їсти? Багато з них відійшло через те нерозуміння. Але водночас, як потім описують нам особливо тих три перших євангелисти, що їх ми називаємо синоптиками, тайну вечерю, а радше оцю останню вечерю Ісуса своїми учнями перед розп'яттям, то там саме є оцей аспект, який ми називаємо встановлення Євхаристії, коли Ісус взяв хліб і сказав: «Це є моє тіло». І отже, оцей момент є дуже важливий, коли Ісус дає своє тіло на споживання, і тим тілом, яке ми бачимо до сьогодні, це є той хліб, який людина приносить, який вона отримала внаслідок співпраці з Богом, живе у тому благословенні і приносить Богові, і отримує від Бога цей хліб, перемінений у тіло, і це вино, перемінене у кров Господню, для того, щоби, споживаючи отой хліб, мати життя вічне. Розуміючи цей текст, розуміючи ці, цей контекст, ми тоді можемо е, розуміти також, чому Ісус сказав просити хліб наш насушний або щоденний дай нам сьогодні чи нині. В різних перекладах по-різному воно звучить. І отже, зупинимося на тому щоденний, що це є таке.
Бачите, саме, саме слово, яке тут вживається, так, воно є дуже цікаве, це є епіузіус. І отже, воно вживається тільки один раз у Матея і один раз в Луки, у всьому тексті Святого Письма. У відповідному в Луки також молитві «Отче наш». Зазвичай, коли ми дивимося на е, те, що стосується щоденного хліба, чи радше не хліба, а поняття щоденного використовується у Святому Письмі інші слова. Але тут ми маємо щоденний хліб. І отже, спробуємо подивитися на етимологію того слова. Саме поняття епіузіос пробують виводити із двох, можна сказати, таких дієслів чи слів. Так? Перше – це є епеймі, що означає надходити, наступати. І отже, тому говориться більше про немов би завтрашній день. Хоча, знову ж таки, завтрашній день, використовуючи епіусе, використовується тільки у діяннях апостолів, тому що більш притаманним є авріон, яке використовується набагато частіше у різних текстах Святого Письма, в тому ж числі в діяннях апостолів. Але більшість отців церкви наголос ставлять на тому, що корінь береться як усія, а це є буття, природа. І отже тоді розуміється, що оцей хліб, який дає життя. Так? Тому наголос ставиться саме на тому, цей хліб, який дає життя. Цікаво, що саме поняття епі, воно може мати різні значення, серед яких також є оте, що стосується над. І коли ми дивимося саме на цей аспект над природнього хліба, то розуміємо, що тут може бути і оцей штрих, що йдеться не просто про хліб, який тримає нас при житті фізичному, а ми просимо також про оцей хліб як тіло Господнє, яке дає справжнє життя. Тому є дуже багатогранне оте розуміння у цьому проханні. Те ж саме стосується отого слова «сьогодні». Бачите, найкраще, як на мене, підкреслено оце розуміння слова «сьогодні» як того моменту, в якому діє Бог, а саме як Бог-Спаситель, це підкреслив євангелист Лука. Ми маємо там надзвичайно багато різних моментів, де він використовує саме слово «сьогодні», щоби підкреслити оту Божу дію. Наприклад, коли народився Ісус, підкреслюється: сьогодні народився вам Спаситель.
Коли Ісус приходить до Закхея, сьогодні на цей дім зійшло спасіння. Ще один штрих, ну так, для прикладу, щоб ви десь бачили, в Євангелії від Луки, один із тих розбійників, який висить на хресті, просить Ісуса, щоб згадав його у своєму царстві. Ісус каже, сьогодні будеш зі мною в раю. І отже, цей момент сьогодні, як часу спасіння, дуже гарно поєднується із тим проханням про хліб, де не тільки є розуміння сьогоднішнього для, як хліба для фізичних потреб, але також і того хліба прийдешнього дня. Треба розуміти, що Ісус вчив ту молитву ще перед своєю смертю на хресті, хоча вже, як каже апостол Павло, есхатологічний час почався з моменту приходу Сина Божого на землю, коли він в листі до Галатів каже, сповнився час, і Бог послав свого Сина. Ми живемо в тому останньому дні, в якому вже присутні як риси старого, так і оті певні риси нового, який вповні настане з другим приходом. І саме там, отой, отим хлібом вповні, буде те Слово Боже, сам Бог, яким людина буде жити. Звичайно, що ми розуміємо, що оцей е, бенкет останнього дня, це бенкет отого союзу, який прослідковується у різноманітних текстах Святого Письма, в особливий наголос ставиться саме на тому, що буде бенкету Царства Небесного. Тому бажаймо собі оцього хліба, який походить від Бога, благословенного хліба, щоби цей хліб, приходячи до нас сьогодні, давав нам спасіння. Приймаємо цей хліб, як той, який підкріплює нам, нас фізично із вдячністю Богові, дякуючи Йому за Його благословення, за те, що маємо що спожити, особливо пригадуючи те, що в українському народі дуже глибоко вкорінилося розуміння Голодомору, коли багато людей, мільйони людей померли, бо їм забрали цей фізичний хліб. І уявіть собі, якщо забрати отой хліб, який прийшов із неба, і людина не буде мати повноти їжі. Молімося за тих, хто не споживає цього хліба, щоб вони пізнали повноту правду і дійшли до розуміння, що подібно, а й ще більше, ніж потреба фізичного хліба, є потреба духовного хліба.
Тому у цій молитві, у цьому проханні вкладаємо все це глибинне розуміння того хліба, як фізичного, так і духовного, того хліба, який пов'язаний з благословенням Божим, того хліба, який сьогодні, у день, коли діє Бог, спасаючи усіх нас, як наш Спаситель. Хай Господь нас благословить, щоб ми краще розуміли і щоб, споживаючи цей хліб, давали можливість входити йому у наше життя і перемінювати нас із середини, щоб ті риси Божої присутності проявлялися назовні, щоб ми випромінювали ту Божу присутність із середини, куди входить хліб, Господній хліб з неба. До зустрічі через тиждень у програмі «Роздуми над Святим Письмом».
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.